Доброго дня підписникам мого каналу. У нас іде медозбор. Все хорошо. Ну, під прошлим відео мені там пару глядачів написали, що в тебе стоять лишні магазини на сім'ях. Там я б скоротив би, пишуть, я б те, я б все. Ну і зараз разом з вами подивимось ті самі три сім'ї, що я показував у прошлому відео. Оце пройшло рівно п'ять днів з моменту зйомки мого першого відео. Хто не, хто не дивився перше, подивіться перше, а тоді подивитесь це, вам буде інтересніше. Ну і оприділимо очі, хто був правий, чи, чи правильно я зробив, що поставив ці магазини, чи може не треба було їх ставити. Ото таке, кстати, сюрприз мені прилетів на пасіку. Ройочок такий на дві рамочки. Він двоє суток у мене висів на гільці. Ну і рішив я його зняти, в общем. Дивлюсь, не летить нікуди. Ладно, думаю, посажу. Ну, це так, відступлення. В общем, все, дивимося. Ті самі сім'ї, ось одна, друга і отводок. Все. Чи лишні магазини були, чи не лишні. Поїхали. Отже, поїхали. Сім'я номер один. Тут пустий магазин я поставив посередині. Зараз відкриваємо. Тут трошки був підзалитий цей верхній магазинчик. Бджоли не хвата там чи ще щось писали. Всього тут хватає. Ну нічого, нас цікавить лишній магазин. Лишній, тобто середній той, що був. Він тоді на першому відео пустий був повністю. Ого! Так. Дивимося. Лишній чи не лишній. Так воно видно, та видно. Ну він повний. Середина повна. Я думаю, вже й крайні рамки тут заливають. Да. Ну. Ну що, лишній цей магазин був чи ні? Напишете в коментарях. Ну, перший тут запечатаний повністю був, і хай я завтра його, мабуть, вже. А може післязавтра я відкачаю. Так, все, з цією сім'єю розібралися. Йдемо до другої сім'ї номер два. Так, сім'я номер два, тут нічого я не міняв містами. Тут зверху теж був пустий магазин. Ну, типа, типа як лишній. Зараз димарик візьму.
Бачимо, бджолка сюди зайшла. Зараз витягнемо рамочку. І почала працювати у цьому магазині. Не дуже тут ще занесений він відсотків на, може на тридцять. Ну, він не лишній в будь-якому випадку. Завтра поміняю містами ці магазини, щоб відео не затягувати. Ну і пішли зараз, мабуть, до самої слабшої сім'ї там. Отводок був і стояв магазин. Там взагалі не було, можна сказати, бджіл у магазині. Я думаю, саме дужче людей подумали, що там іменно там лишній магазин. Ну все, йдемо до третьої сімейки. Так, це відводок. На минулому відео сюди тільки-тільки почали складати якийсь наприск. Це пройшло п'ять днів. Ну, не знаю, чи вам буде видно, вже на рамках тут навіть і побілка пішла. Якщо у вас є предпосилки до взятку, ну, погода сопутствує, сім'ї більш-менш на нормальному стані, то лишніх магазинів із сушу їх просто не буває. Як бачите, теж я б сказав би, цей магазин не лишній. Ну от, я ставлю посилання на відео тим користувачам, хто мені писав, що я б скоротив би, я б. Видно? Та видно. Все. Тож дякую всім за увагу. Якщо йде медозбор, є принос більш-менш нормальний, то лишніх магазинів із сушу не буває на сім'ях. Ну як вони можуть бути лишні? Ну ви гніздо зараз ніяк не кладете. Ну, лишніх, як лишні? Саме краще, якщо у вас магазинів хватило на медозбор і пару рамок у вас ще навіть не залитих осталося, то ви, значить, весь потенціал сім'ї використали, що вона могла. А якщо ви один магазин у вас ждете, поки запечатають, тоді тільки другий ставите, ви тіряєте. Ну, тож, таке відео, в общем, дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.